Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. ТаємнийСад. Розділ сімнадцятий. Колін впадає в істерику. Невдовзі Марта принесла вечерю. Мері швиденько повечеряла і пішла спати, бо за день добряче натомилася. Вже засинаючи, пробурмотіла собі під ніс. Зранку ще трохи попрацюю з Дікеном, тоді прийду, поснідаю, а тоді, тоді піду навідаю Коліна. Але виспатися їй не вдалося. Серед ночі дівчинку розбудив пронизливий вереск. Вона аж підстрибнула на ліжку. Що це? Хто це? Було чутно, як по коридору бігли слуги, як гупали двері. Мері протерла очі. Це Колін, мовила вона до себе. Певно, не міг спати, а тепер у нього істерика. Жах! Тепер розумію, про що говорила доглядальниця. Дівчинка вже не дивувалася, що Коліну дозволяли робити все, що завгодно, аби тільки не чути цих криків. Мері затулила вуха, бо її аж мурашки поповзли по спині. Треба щось зробити, бубоніла вона. Це годі витримати. Може, піти до нього? Але далі дівчинка подумала, якщо Колін уже раз її вигнав, то зараз, коли він довів себе до такого стану, тим більше не схоче з нею говорити. Але що робити? Цей вереск здатен будь-кого допровадити до шалу. Врешті Мері розсердилася. Вона вже ладна була розірвати хлопця на шматки. Дівчинка зістрибнула з ліжка і тупнула ногою. Заткніть йому пельку! Крикнула вона, дивлячись на двері. Зупиніть його, інакше я його поб'ю. Тут вона почула у коридорі чиїсь швидкі кроки. Двері відчинилися, і до кімнати вбігла бліда доглядальниця. Зараз їй явно було не до сміху.
Слухай, у нього істерика, швидко вимовила вона. Він так себе довів, що ніхто нічого не може вдіяти. Ходи, дитино, спробуй. Може, хоч тебе він послухає. Він вже раз вигнав мене, не хочу, відрізала Мері, знов тупнувши ногою. Дивно, але тепер жінка усміхнулася. Знаєш, я вже було подумала, що ти злякалася і сховалася під ковдру, бо такого приступу в нього ще не було, сказала вона. Ото піди і добре його висвари. Може, тоді прийде до тями. Іншого виходу не бачу. Ходи, дитино, скоренько. Мері здивувалася, що така здорова жінка прийшла просити у неї допомоги. Але дівчинка сама вже не могла витримувати ці верески. Тому швиденько накинула на себе халат і побігла, випередивши доглядальницю. Поки добігла до дверей, то набрала такої злості, що ладна була його не те що висварити, а добряче відлупцювати. Дівчинка увірвалася в кімнату і стала над ліжком. Колін навіть її не побачив. Він нестямно вив і товк кулаками подушку, закотивши очі. Ану, припини! Кому сказала? З цілої сили крикнула вона, просто йому над вухом. Негайно припини! Ненавиджу тебе! Всі тебе ненавидять! От зараз підемо усі звідси, а ти кричи, кричи, поки не луснеш. Почувши таке, Колін від несподіванки аж підстрибнув і повернувся до неї. Вигляд у хлопця був просто жахливий. Від плачу обличчя аж запухло, очі геть почервоніли. Він хапав ротом повітря, бо вже ледве дихав. Але Мері була невблаганна. Слухай, якщо почую від тебе ще бодай один звук, то також закричу, та так, що тобі вуха позакладає. Зрозумів? Заявила вона, дивлячись йому у вічі. Хлопець схлипував і лише лупав очима. Він був геть знесилений і весь тремтів.
Я не можу, прошепотів він, ковтаючи сльози. Не можу, не можу. Можеш, вигукнула Мері. Припини цю істерику врешті-решт. Ото твоя хвороба істерика, істерика, затупотіла ногами. У мене, у мене росте горб, я намацав, ледве вимовив Колін і знову зайшовся плачем. Не міг ти нічого намацати, сердито відтяла йому Мері. Хай тобі грець, нічого в тебе нема, в тебе істерика, істерика, зрозумів? Дівчинці сподобалося це слово, і вона увесь час його повторювала. Зрештою, вона бачила, що Колін прислухався і потроху вгамовувався. Підійдіть сюди, звернулася вона до доглядальниці. Підійдіть і покажіть мені його спину. Доглядальниця, місіс Медлок і Марта стояли при дверях і не зводили з неї очей. Від переляку вони ледве ворушили губами. Доглядальниця виявилася найсміливішою і рушила вперед. Колін знову схлипнув. Не знаю, чи він дасть, вагаючись, проказала вона. Колін почув це і повернувся до неї спиною. Покажіть їй, нехай побачить, вимовив жалісливо. Жінка підняла сорочку хлопця і так тримала, а Мері схилилася і зосереджено взялася обстежувати його худеньку спину. Дівчинка обмацувала кожен хребець та так поважно, ніби була тим знаменитим лікарем, якого ото викликали з Лондона на огляд пацієнта. Доглядальниця мимовільно усміхнулася і відвернула голову, щоб не побачив Колін. У кімнаті запанувала тиша. Лише було чутно схвильоване сапання хлопця. Мері кілька разів промацала спину знизу до гори і врешті тріумфально заявила. Я ж казала, нема тут ані горба, ані найменшої гульки, тільки лопатки ото стирчать. Певно, їх і намацав. Кажу тобі ще раз, на тобі всі ребра видно, бо худющий, як тичка. Але ніякого горба ані близько нема. А тепер затям собі. Якщо ще раз від тебе таке почую, то розсміюся тобі в лице. Все.
Колін широко відкрив очі. Може, якби він мав із ким поділитися своїм страхом, то не доводив би себе до таких ото станів. Якби поруч була людина, яка б отак, як Мері, чітко пояснила йому, що він сам вигадує собі хвороби, а потім не спить ночами, і тому встає розбитий і змучений, то не було б цих нічних істерик. Але дорослі, серед яких він ріс, або його боялися, як слуги, і робили все, аби тільки не кричав, або приходили подивитися на нього лише тоді, коли хлопець спить, як це взяв за звичку рідний батько. Тому Колін залишався сам на сам зі своїми хворобливими фантазіями, які його лякали і знесилювали. І його вибухи плачу лише виявляли це, та ніхто не міг йому зарадити. І тут ця дівчинка, з якою він уперше навчився бавитися, сміятися і жартувати, рішуче заявляє, що він зовсім не такий хворий, як йому ото здається. І хоч Мері говорила доволі сердито і гостро, у її словах хлопець раптом відчув правду. У нього з'явилася надія. «Хм, я й не знала про горб», – здивовано вимовила доглядальниця. «Мені він ніколи не признавався. Я б йому відразу сказала, спина в нього рівна, нічого там нема, навіть прищика. Хіба що слабка, бо з ліжка не вилазить. Часом навіть на диван не хоче переходити». Колін хапнув ротом повітря і обернувся до неї. Ви, ви певні?» – вимовив він, дивлячись їй у вічі. «Так, сер», – ствердила доглядальниця. «Ну, зрозумів?» – вигукнула Мері, набравши у груди повітря. Колін повільно опустився на подушку, і з очей знову потекли сльози. Але ці сльози приносили йому полегшення. Врешті хлопець повернув голову до доглядальниці і з надією спитав.
Ви, ви думаєте, я зможу? Я буду жити? Вимовив він. І доглядальниця, проста жінка, майже дослівно повторила те, що сказав знаменитий лондонський лікар. Сер, якщо ви перестанете себе доводити до істерики, якщо будете виконувати те, що кажуть, і якомога більше часу проводити на свіжому повітрі, то з вами все буде гаразд, я певна. Колін зм'як. Він поволі обвів поглядом кімнату, ніби вперше її бачив. Тоді витягнув руку і простягнув Мері. Дівчинка підняла очі і потиснула її. Вони помирилися. Мері, я, я піду з тобою гуляти, якщо... Тут Колін вчасно спам'ятався, бо хотів сказати, якщо знайдеш потаємний сад. І завершив, якщо Дікен забере мене звідси на візку. Я так хочу побачити Дікена, і лисеня, і ворону. Доглядальниця перестелила ліжко, поправила подушку, тоді принесла гарячого бульйону для Коліна і для Мері. Діти зі смаком його випили, бо після всіх подій в обох прокинувся голод. Місіс Медлок і Марта, побачивши, що в кімнаті нарешті настав спокій, тихенько вислизнули у коридор. Доглядальниця також радо пішла б за ними. Молоду жінку змагав сон. Вона раз у раз позіхала, позираючи на Мері. Дівчинка тим часом присунула кріселко ближче до ліжка і гладила Коліна по руці. «Іди спати, дитино», – сказала їй доглядальниця. «Сподіваюсь, він скоро засне. Тоді і я ляжу в сусідній кімнаті. Іди». Мері схилилася над Коліном. «Хочеш, заспіваю тобі колискову, якої навчилася від няні?» Пошепки спитала вона. Хлопець легенько стиснув її долоню. «Заспівай, будь ласка», – попрохав він. «Тоді я відразу засну. Я його заколишу», – звернулася Мері до доглядальниці. «Можете йти, якщо хочете».
Добре, втішилася та. Але якщо за півгодини він не засне, то покличеш мене. Гаразд, відказала Мері. Як тільки доглядальниця зачинила за собою двері, Колін сказав Мері. Ти знаєш, я мало не обмовився, але вчасно спинився. Слухай, я вже геть засинаю, але хочу спитати. Ти казала, що маєш цікаві новини. Може, може, ти знайшла потаємний сад? З надією вимовив він. Мері глянула на його худеньке личко, червоні запухлі очі, і її серце геть розтануло. Так, здається, я знаю, як туди потрапити, проказала вона. Спи, а завтра тобі все розкажу. Колін аж затремтів від хвилювання. Ух, Мері, Мері, вимовив він. Я відчуваю, коли потраплю туди, то житиму довго-довго. А може, замість колискової опишеш мені, як ти його уявляєш? Пам'ятаєш, як тоді, коли мене знайшла? Тоді я відразу засну. Добре, відповіла Мері. Заплющ очі. І Мері тихенько розповідала, погладжуючи його по руці. Певно, там усе зазеленіло. Зацвіли підсніжники, крокуси, нарциси, і сад ожив. Бо ж весна, весна! Малинівка знайшла собі пару і будує гніздо. А скоро зацвітуть яблуні і сливи, і персики, і троянди. Їх буде багато-багато, ціле море, море квітів, уявляєш? Спитала вона, зазираючи йому в очі. Та Колін вже спав.